Аж вон де овен укриває помідори, він ще нас не бачить. Зараз ми підійдемо до його ближче. Вітер здоровий, вибачайте. Доброго дня. Сьогодні 11 травня. Знаходимося на городі Діда Борисовича. Хочемо отримати від його лайфхак, як укрити помідори. На завтра заморозки знову. Зараз покажу його. В воду. Зараз підемо поспілкуємося. Картопля вже в його посаджена. Потрібно пирскати від бур'яна. Редісочка посіяна. Ну, вона не боїться морозу. Так, вино таки планує, дивіться.
Лопат.
Лопату. Лопату? Зараз поможемо діду. Да.
Варки.
Лайфхак от Діда Борисовича.
Варки мої провіряєш. <laughs>
Поздоровайтесь.
Привіт.
Бо помідорів багато, а скільки ви штук висадили їх?
Я помідорів 110, а перець 65.
Це з цієї сторони буде, виходить, загоридка.
Я тоді накривати вже буду.
А, воно ще зверху накривається.
А,
О, такого ще я не бачив.
от побачиш. А як же?
На завтра планують здоровий мороз до -2 на ґрунті. І може і в повітрі буде так. Оце на вечір треба теж полити.
Та я полив.
Да, бо помідори вони дуже бояться. Коли ви встигли його понабивати?
Я ще на тракторі. Ні, це вітруган. Ну пирскать обов'язково, то що де-не-де вже там бачу, так ці зім'ячі.
Бур'ян є? Ну, давайте вечір.
Бур'яна повно, воно, вон подивися так.
А ну зараз гляну. Може вечором тоді причеплю,
Вечором цей, ну, там видно повно, вон бач, а там плоскуха там.
так проїдемо. А, видно є, он зелений, зелений. Ну, у нас плоскуха дуже, бачите, до самого берега. Хочете потьопати, ага.
А стежку тоді є все.
Та стежку то ерунда можна і пізніше.
Бач, плоску хай
Вітер, звісно, здоровий.
здоровий. Ну, хай туди часов к 6 може. Воно тут.
Ну, ми підемо раніше тоді своє вкриємо, я тоді під'їду.
Агроволокно.
Заберу.
А в його є зверху?
Да є десь приховане, як так продай. Та ні.
Ну так хай дасть попользуватися.
Ні, ну да.
А яка це висота виходить?
А, яка тобі разниця, яка висота, яка попала.
Там хорошо придумали.
Воно можна.
Можна було і нижче, може, робити, ні?
Та хай більше буде повітря гуляти.
Ну да, буде нормально.
Все. О. Так почав по берегах ходити.
Дручки шукати.
<laughs> Як і попало.
Да, на завтра щось планується таке. А воно дує. І тоді, 7 травня, теж таке задувало. На слідуючий день в ніч пішов мороз. Так що опять сонечко дує, ну воно.
О, не загубив.
Кран працює. Що там у березі глянемо? А ну. Є водичка. Працює, диви. Хороша.
Нормально. Ще кусок остав кудись. Та ні, треба ото купляти у тебе отаку шлангу.
Ото, як я казав, що на 16 кинуть і
Да. І отаких тих штук три.
переходник, щоб.
І краник.
Ух.
І краник. Повирізати ото. Та ще кусок там є, так ще може. Там на що воно туди?
Ні, туди може й не треба, туди, якщо отут підцепить, до 20 метрів добавить, так його до самого берега хватить.
Ну да. Ні, от там я не знаю, такої скільки, метрів 10 осталося.
Ну, це для того, щоб доточити, да і... А якщо отсюда кинуть, так хватить. Поки немає вітру, так покажу отсюда.
Рязка в копанці пошла.
Глянемо, що в березі, давайте.
Сьогодні Данилу посадили.
Тут копанка є. Кого? Посадив город?
А Данилу посадили.
Та ні, он де ще хтось теж садять. Сусідів немає на городі, <laughs> холодно. О, так у вас оріховий край у березі, диви.
Ото ти упхнув отам ось.
Ага.
Я. А я взяв да тут переніс. Оце і листочки пішли.
Живе?
Угу.
Оріховий край у березі. Диви, у березі не примерзає оріх. А в мене в садку примерз.
Так на вулиці мене не це і не примерз. Ні, примерзло то менші такі гілки.
Тут ні, нормально.
Так вони відходять постепенно.
Ні, ну тут.
Бачиш, ото он іде, іде вверх постепенно.
Ага.
І йолочка, чи то сосна одна прижилася.
А де вона є, сосна? А!
А насаджувала, знаєш, скільки, 20.
Зараз покажу вам сосну.
Ото одна
Покажу вам сосну. З отакенького дід посадив і виросла, подивіться, яка.
прийнялася. Да, ото такі. Ото 8 штук тут було.
Уже вища від діда, диви, якщо отак дивитися.
8 штук було.
Ні, оріхів тут багато буде.
Тому живому.
А ну наставка прийнялась.
О, капітан. Я тут таке вирубав.
Ага.
Ну там, я не знаю, десь отам я.
Прищепа яблуні. Пошла в рост хороша.
Оце чи хай, чи от
Ні, то можна і одрізати.
оце.
Да, вона вже не нужна.
А може вона піде сюди?
Да, воно, щоб не перекрило, надо.
Ні.
Якщо чашею робити, так. Так, копанка.
І рибка плаває.
Дід каже, що й риба плаває.
Риба сюди. Не знаю, мабуть, вона ушла. Так по весні ходила там, пороставала, так, отако бурлило.
Да.
А вода була ото самий вищий бугорок. Так, отак виглядало.
І ось сюди доходила, да?
Оце все залите було.
Оце все залите було.
Да.
Да, у нас води це його було багато. Все залите було.
Ото тільки отакий козирок отам виглядав. А то все було залите. Аж оце усюди, отако.
Плава у нас далі йдуть.
Ото осика так десь сантиметрів от пенька, ото сантиметрів 30-50, кажеться.
Рязка є, да?
Да, ото ж вона оттуда наплила. Так. Тепер рязка є. Це й гніздо вилупила утка.
Утяче гніздо.
Да, вилупила вже, ушли.
А, так уже
Покойний угольок учора небесі закопав.
от утка дикі уті
Ось, диви, оце виглядало з води.
островок.
Да.
А де уті сиділо? Тут?
А ось ото пляшка так, отам, ось, туди, вона залізла туди.
Ну, вони там гніздилися, понятно.
Надо чоботи одіти,
Красиво.
горозина була.
Красиво. Підійдемо пізніше, побачимо строєння. Як переночують помідори в діда. Я покажу вам ще осики.
Оці 18, а ото над водою 19.
Дід каже, що осики, які садив, 19-й рік, як приїхали сюди жити, посадив.
Так вони перегнали.
І таке не осики виросли. Красиво виросли. Товсті які. Ладно.
Так, а вони вже заховалися.
Так, принесли сині тенди.
Це длинні.
Попробуємо ними, а потім що останеться агроволокном.
По-моєму, телефона не взяв.
Може до його позвонить і одіяло пойде все.
Ні, той хай лежить.
Хай лежить поки.
Лежить.
Оцей один, так вітер здоровий.
Оце один.
<laughs> Натягнули, прив'язуємо зразу до стовпчиків на цій стороні. А на тій стороні тоді, каже дід, позакидати землею.
Воно аби вітру не було, було б лучше.
Так, ну.
Проволоку. Ага. Бо вітер здуває. Держу на цій стороні, бо піднімається парашут. У нас получився так. Прив'язали тут до стовпчиків. Так. Прив'язали тут до стовпчиків. І дід рішив ще обкопати, обкидати з цієї сторони, щоб вітром не здуло. А ну як нам всередині почувається. О, да там що в Ташкенті. Тепло. Та хватить поки. Дручок зверху ще один, щоб не здувало. І хватить. Другий прикріпили, прив'язали до стовпчиків. Проволоки хватить?
Так. Ось оце все. Там можна йдеш.
А ну, бо воно вітром роздуває так, що
Там на що, магазин.
скільки тут осталось? Аби ще одне таке було і хватить.
Це то Светка.
Саня, неси агроволокно. Прийдемо вже побачимо результат. Саме головне. Йде, до діда йде помощник. Саня, ви ще на каналі його не бачили. Привітайся, Саня.
Привіт, страна.
А ми ж героям слава.
Слава Україні. Героям.
Та мені ніколи так Саня поможе діду.
Так. Пошли смотри.
Буду їхати своє ж укривати. Я ж ще ж своє не вкривав, Саня, сьогодні.
Ні?
Ні, ще буду вкривати.
Що, начнемо ті?
І оце дивися на 3 дня таке планую.
Хай поки <clears throat> агроволокно лежить. Дивний роті.
Ми попомучились оце.
Хватить.
Чуєш, оце синє.
Так мене ще повно, Борису. Давайте, тяніть.
Сейчас подожди.
Проходьте, переходьте.
О, де ж то воно?
О, так нормально.
О, хватає.
Хватає, хватає. Там можна навіть і не донизу.
Хватає. Аби.
Ми ж, дивися, проволокою прикріпили.
Де я бачу?
З'єднали одне синє з другим і тоді натягнули. А?
Не тоді там прив'язати.
Є тунелька.
Тунель.
Так.
Видно.
Здорово не тяніть.
Ну так ти.
Отак, давайте. О, ось, о.
Те кози потікали по городу бігали, ні?
Ага. І пленку порвали в парнику.
Да ти що?
Плигнули, порвали.
Не вовремя, вони порвали.
Да не вовремя.
<laughs> Завтра приморозок, а вони порвали.
Да, потікали, потікали.
Потікали.
Плоскогубці кинь мені.
А, потікали?
Ну, порвали, потікали.
Ти кидай.
Що то раз і все, і зняв би.
Так не встигли.
Не всіх
Да, вони якраз забігли вже в двір. Ми побачили вже кози. Думали допомагати іти заганять вже. Дід каже, давай побігли загоним.
заганять.
Бо ще <laughs> побіжать по городу.
Ти, бля, як це? Не прив'язав я.
Наверно.
Зекономив дід гвоздок один, да?
Я не гвоздока,
Проволоку.
Проволоку.
Не економить.
Рибу ловив, ага.
а не на батуру.
А так на красний їздить.
Так, тут закрито. Так, ладно, буду їхати, укривати. Побачимо завтра по факту. Бо мене ще теж багато вкривати. На красному ловив рибу.
На красному коту.
Коту.
Ну, да мусь оці веслоухий.
Там один за одним кажуть, ага.
О, веслоухий оці.
А, вони рибу люблять.
Анжела привезла. Та ти ж, а от сало кидає та й наїсться. І корм, і карасі оце.
Ну,
Вона би землю їла,
Так мене таке саме приучила вона в топі так.
а не.
до риби привчила.
І тим більше вона ще стерилізована.
А. Все, тоді займайтесь, поїхав я. Завтра продовжимо знімати. Знову 1 градус у повітрі. Значить, мороз, приморозок був. 12 травня. Приморозок присутній. Пройде трохи часу. Часів у 9 з'їздимо тоді до діда. Провіримо його конструкцію. Чи витримала, чи ні. Як себе почувають помідорки та перець. 9:45 ранку. Йдемо провіряти, в якому стані знаходяться наші помідори. Ви ходили вже сьогодні дивитися?
Да ходив я, дивіться, по берегу ходив.
Так нічого.
Та нічого. Зелений. Ой, баранчик сьогодні що він садив, аж курява стовбом.
Щось садить. Так, ну на перший взгляд. Головне, що не розкрило, так?
Да ні.
А?
Не скрив.
Довгенько ще вчора накривали.
А?
Довго накривали.
Да ні.
А ну. О, так дивіться, як гарно.
Це я плотаночки, а?
Стоять, диви, там тепло, як теплиця. Так що цей спосіб працює, дивіться.
Надо куплять отакі. Ти штук 20.
Тут і дуги не треба, бачите, ви рядами зробили, так. А вони перець, я бачу, що ціленький.
Так, зараз глянемо.
Ну, я сьогодні вранці показував +1 в повітрі, а на землі іній був. А у вас тут
Да, он на криші, знаєш, який іній був.
на криші? Так виходить, у повітрі теж був.
Конечно, ну, капітальний був.
Не знаю, ну.
Ото вся криша, на шифері не так, а ото у сусідки так вообще біле. Я зразу кинувся на город.
Ну да, саме головне провіряти на городі своє.
<laughs> Так, зараз я перець побачив.
А скільки метрів? А то метрів 20.
Да, щось таке.
І ширина 3 метри, да. Ділянка гарна. А ну, зараз глянемо. Зараз з вами в тунель Є, перчик стоїть. Нічого.
Да тепло воно туди теплом гонить.
Тепло, тепло йде. Так що цей спосіб працює.
Ото.
І десь у 5 годин, 5:10 я десь устав. І виходить, що <clears throat> пробігся по городу, те саме.
Ну так.
Ну, оце ви докрили із Сашком.
Да.
А оце що не до землі, нічого, зараз гляну. А, тут агроволокно.
Оце ж я спеціально, воно що не хватило, мо трошки воно ну, і це, так.
А мото таке було.
Ну, да воно таке й було.
Ні, воно зверху падав мороз, все ціле. <clears throat> Ні, все ціле стоїть. Все. Так розбирати будете його?
Щас ні.
Хай стоїть.
Хай стоїть.
Сьогодні, завтра, а там уже 17 числа потепління буде.
Ну, то тоді скинемо. А що?
Ото тоді треба розбирати.
Це ж продуває вітер.
Ні, воно не спариться. Доску вон не скидаєш, там нормально.
Ну а що?
Ото посередині там зацепилося, то й хорошо, воно не так підіймає його. А там
Та воно і те підіймає. <laughs>
А там.
Кіт як ускочив, так прийшлось дрючком виганяти.
Ото, мабуть, там розорвало, там може на ніч хіба зав'яжете, подивитись. На завтра. Та кіт як ускочить, так його тоді не вирядиш оттуда, він ночувати там буде. Так що, бачите, такий спосіб працює, все ціленько, все нормально. Лайфхак від Діда Борисовича. Ладно, кажіть пока.
Поки.
Підемо далі робити.
Так ти все накрив.
Да.